Я чекаю на тебе, мій тату, в моїх мріях картина одна, Що повернешся якось у хату, сядеш, спершись обабіч стола. Я не вірю, не хочеться чути, що загинув, тебе вже нема. Чи це правда? Не знаю, як бути. Це твоїх побратимів слова. Пропав безвісти, то не загинув, хоч до нас дійшла чутка сумна. Вони кажуть, до Бога полинув, та нехай так говорять, дарма. Мені треба матусю підтримать, не лишити з думками одну. Як прощались, мені ти довірив берегти нашу маму й сестру. Якщо правда, тебе вже немає, скільки горя, болю і мук. Я у памяті щастя залишу, міцність твоїх натружених рук. Як життя розділилося навпіл, мирний час, де ти агроном, де бадьорий, усміхнений тато, і на час, де війна за вікном. А я вірю, що збудеться мрія, та картина, що ти за столом, моя гордість і приклад у всьому, мій татусь, позивний "Агроном".